Хай Бог благословить вас. Гарного вам всім дня. <clears throat> Хочу сказати, сьогодні поговорити на таку думку про те, що апостол Павло розповідає філіппійцям і каже про обрізання. Він, звертаючись до філіппійців, каже, що філіппійці, нема сенсу в обрізанні на тілі, нема сенсу в якихось зовнішніх проявах нашої віри, якщо нема самої сутності. Якщо нема сутності характера, якщо нема сутності вихованості, то немає різниці, що і як ми на собі напишемо, що і які речі ми на себе надягнемо. Мало кого турбує обручка на руці людини, якщо вона невірна в своєму шлюбі. Навряд чи когось буде турбувати чи занадто <clears throat> призводити до якогось натхнення форма людини, яка повинна захищати закон, але за цією формою сховається порушник. Саме головне — це не форма, саме головне — це не зовнішність, <clears throat> саме головне — це сутність. І апостол Павло підкреслює цю думку. І він каже, саме головне, щоб у вас було обрізання не на вашому тілі, щоб ви були християнами не за вашими зовнішніми якимись характеристиками, тобто якісь прикраси, які би казали, що ви християнин, або одяг. Саме головне, щоб ви були по християнинам по своїй сутності, щоб ваша сутність була християнська, щоб Слово Боже жило в вас, щоб Бог він діяв через вас, щоб Бог мав, так сказати, право голосу в вашому житті. Якщо це є, якщо ми керуємося Божим Словом, якщо ми керуємося Божою заповіддю, якщо Слово Боже, воно перебуває в нас, якщо ми постійно перебуваємо в спілкуванні з Богом, тоді немає великої різниці, як ми одягнені. Це буде дорогий костюм, чи це буде дуже дешевий одяг. Ми будемо мешкати на Манхеттені, або ми будемо мешкати десь у джунглях Амазонки. Немає ніякого значення, який колір шкіри, яка стать, який вік у нас. Саме головне для Господа — це сутність. Бо він каже: я дивлюсь не на обличчя, я дивлюсь на серце людини. Хай Бог благословить, щоб ваше серце відповідало Божим стандартам в ім'я Ісуса.